Спитайте, чи доведеться нам відмовитись від захоплених територій. Покажи нам, будь ласка, відповідь «ні». Покажи нам, будь ласка, відповідь «ні». Дякую. Покажи нам, будь ласка, відповідь «так». Якою буде відповідь «так»? Покажи, будь ласка, якою буде відповідь «так». Якою буде відповідь «так»? Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи доведеться Україні відмовитися від окупованих територій? Чи доведеться Україні, чи буде Україна відмовлятися від окупованих територій? Не повне впевнене так. Чи буде Україна частково відмовлятися від певних окупованих територій? Бачите, від певних територій. Чи буде Україна відвоювати надалі всі свої території? Чи буде Україна намагатись повернути, давайте так, повернути всі свої території назад? Чи буде Україна намагатись повернути всі свої території назад? Да, буде. Чи відмовиться Україна від всіх окупованих територій? Чи відмовиться Україна від всіх окупованих територій? Відповідь ні. Все це питання часу, шановні.